Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість п'ятдесят, я вже вділася. Слухайте, я вже, знаєте, тут, я в дев'ять часов лягаю спати. А вчора весь день без сторіса, як ви думаєте, як мене цей пальчик кортів нажати з вами, говорю, думаю, ну хоч фотографію викину, думаю, щоб ви вже не забули мене, розумієте? А фото, як я на катері, гарненька там. Ну, слухайте, тако дивлюсь на себе, славна жінка, славна, славна українська така добротна жінка, особливо тако собі лягла, знаєте, як ото в селі. На заборі, знаєте, як раніше в селі на заборі? Е, Раніше, зараз вже тако модно ставлять забори, желізні камені, а раніше всі забори були штафетами. Штафети, знаєте, це що? Ну, штафети, я не знаю. Ну, штафети — це дерев'яний забор. І раніше тако завжди спираєшся, йдеш там до череди. Череда — це за коровами. Сперлися, і тако, допустим, йдеш, хтось сперся, тако, і ти говориш з кимось. Так і ваша Світулька тако вчора сперлася, всі прелісті свої вивалила, а прелісті у мене почалися от-ото, понімаєте, та я думаю, отак, Світуля, гарний день. Так що, мої хорошенькі, день гарний, день чудовий, шум річки, запах смерек, дівчатка, в ленту вам, ви зараз потягуськи зробили. Та раніше взагалі все було по-другому, я вам хочу сказати. Да. Дівчинка мені пише про дискотеку розкажіть. Та що дискотека? Дискотека в школі була до десяти, бо дівчинка говорить, ви почали говорити, що мама вам кричала і далі не розказали. А що, мама моя ще могла взяти різку та й піти за мною, ви ще мою маму не знаєте. Вона така, знаєте, мама моя дуже громко говорить, як я. Мені завжди говорить, що ти кричиш? Та я не кричу, а це я говорю, так і моя мама. Моя мама так громко говорить, понімаєте? І бабушка Віра покойна всегда теж казала, Наташа, чо... Натка вона на маму казала, Натка, чого ти кричиш? Да, бабушка Віра казала на маму, та на маму свій теж казала, Натка. Ну, маму звати мою Наташа, Натка, я тако я ж кажу. І просилася, звісно, йшла, але теж, знаєте, тако, з трудом. Знаєте, як хочеться, всі йдуть, а я що не йду? Да, особливо, коли проштрафлюся, й ходила я, знаєте, куди? З літньої кухні та й в хату переходила <laughs> дорогу. Ну нічого, все було в цьому житті. Я вам хочу сказати, що раніше взагалі воно все було по-другому. Ну, взагалі все по-другому. Якось з кожним роком воно все по-другому і по-другому. Про це я завжди говорю, що потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Да. Е, Встала сьогодні в п'ять сорок п'ять, встала, потягусечки зробила, вікно відкрила, а воно ж таке трошки, бачите, темненько. Розвидняється тільки. А тут ж взагалі в Ромі сонце буде вже, коли він казав, у січні місяці. Цей шум, цей запах. А ви знаєте, от смерека, вона ж коли набирається влагою, ви знаєте, як вона на легені хорошо? Одним словом, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що відпочинок в Західній Україні — це взагалі друге. Е, В кожному, знаєте, в кожному місті, в кожній країні він свій відпочинок. Ну я вам хочу друге сказати. Приїхати в Яремче на два дня, подихати смерекою. Я ж кажу, багато хто там, допустим, не любить, коли шум річки. То повірте, що в Яремчі е, гостинці на гостинці. Можна поселитися в гостинці в самому лісі, в дерев'яних домиках. Можна коло одної річки, а можна, де взагалі одна тишина, де навіть пташечка не співає. Одним словом, приїхати в Яремчу на два дня, перезагрузитися і поїхати, повірте, це дуже дорого стоїть. Ну, я вам говорю, от дивіться по моєму голосу, я взагалі не хрип. Так, дівчатка, ну цибулинка у мене, сумочка у мене, дівчатки, от Ланкоті. Ви знаєте, що ця сумочка на всі случаї житті. Вона машинку кинула, поцілила, у мене є зелена, чорна і коричнева, вона не є з усіма. Дівчатки, я вчора була у нашої Галини І, підожди, Галина Івановна, ну наша Га- Галочка, Галочка. Дівчатка, взяла в неї отакі жилеточки, таку взяла і взяла ще с- оту таку з коміром. Ну ви сьогодні подивитеся ролики, вона дуже класна. Дівчатки, батник, понятно, що в мене на велюровій основі батник. Я брала у дівчатки на седьмому з кепочкою теж. Ну, понятно, що штанішки у наших хлопчиків. Ну і кросовочки, я їх не знімаю, зимні кросовки. Фірма Віолета. Дівчатки, для мене саме головне, щоб мені було удобно, комфортно і тепленько. А ця жилеточка, вона така, знаєте, як кожушочок. Все, світерочок оділа, ось тим більше він на велюровій основі, він тепленький. Світерочок оділа, під світерок я, звісно, одіваю вже маєчку. Висока посадочка штанішки, все, тепло, удобно. Саме головне, що руки свободні, що, знаєте, я ж руками все время дергаю. Так, мої красотулечки, всегда говорила, саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Буду це говорити кожен ранок, що ранок добрий. Встали, очки свої красиві відкрили, умили їх, зубки почистили, губки накрасили, румянчики підвели. Ну, мужчині проще. Він собі встав, личко вмив, е, зубки почистив, костюмчик, спортивні штанішки чи джинси одів, кросовочки озові, з правої ножки вийшов з дому. Це ми, дівчатка, нам трошки складніше, нам треба ж губки накрасити, очки підвести, правильно? Тому що ми красуні. Неважливо, скільки нам, дівчатка, мої руки, взагалі не важливо. Важливо, наскільки ви себе почуваєте. Я, допустим, почуваю себе завжди на тридцять п'ять. От у мене в душі буде завжди тридцять п'ять. Паспорт, як Філіп Петрович Голохвостов казав, в паспорті ошибка. Да, то просто документ, документ. А тут це душа. А душа в нас завжди радіє, вона співає. Так що, мої хорошенькі, я всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого настрою бажаю. І з правої ножки виходжу, їду на роботу, і там буде з вами добрий ранок з віничком на дворі. Ой, якась пташечка здоровається, каже: "Добрий ранок, Світуля. Ти сьогодні хоч вийшла в ефір, да?" Ну, а що, що ж не вийшла? Ви знаєте, я завжди, от е, багато хто пише, нам уже надоїло, кожне утро одне й те саме. Добрий ранок, чим він добрий? Я вам скажу, мої милі, чим він добрий. Тим, що ви встали, відкрили свої глазки, зробили потягуськи і кажете: "Добрий ранок, гарного дня, чудового дня". Дівчатка мої, нам нельзя і хлопчики гнівити Бога. Дякувати Богу за кожен день. Я завжди це казала і буду. Покойна моя бабушка Віра казала: "Дочечка моя, щось кажу, а я хочу, а в нас нема". Вона каже: "Дочка, не гніви Бога, не гніви. Ти не голодна, ти не холодна, ти одіта. От і все, слава Богу. А щось у тебе більше, щось у тебе менше, нічого буде". І я завжди казала: "Бабушка Віра, я коли виросту, куплю машину, ми будемо їсти шоколадні конфети, посадю вас збоку і буду вас катати". Ви знаєте, виросла, купила машину, маю конфети, але не маю моєї бабушки Віри. Так що, мої любі, живіть і насолоджуйтесь кожною секундою. Так що так, мої хлопчики, мої дівчатка, ви знаєте, в мене м, це завжди буде в моїй пам'яті і багато що я вам що розказати. Я так, знаєте, нема, нема, от я, гу- да, я говорю, я починаю говорити за добрий ранок і споминаю все. Тому що хай буде воно набор слов, але зато я сказала, що я хотіла сказати. Я можу багато що забути. Ні, я не стара. Я не стара, ніколи не подумайте. Але говорю за добрий ранок про погоду і тут споминаю Про сон свій. До речі, мені щось, а, тому що мені цієї ночі щось мені снилося, я не пам'ятаю, наверно, спала. Ні, сплю на лівому боку, нічого, нічого. Так що, мої ріднулечки, кожний ранок чудовий ранок. Дивіться, запах смерек, шум річки, жива вода, Яремче. Хлопчики мої ті дівчатка, кожний ранок він є, був і буде добрий. Я за вами буду говорити кожен день і буду повторятися, тому що це дійсно так і є. Слухайте, прямо такий з тої сторони туман, зараз вам покажу. Бачите, такий туман, туман в горах. І пар з рота хороший йде. Ой, хорошо. Так, мої красотулечки, отакий краєвид з живої води в Яремче. Дивіться, який туман в горах. Вон там далі камінь сили, бачите? Так, мої красуні. По поводу цибулини дівчинка написала: "Світуля, там темно, ми не бачимо, чому ми сьогодні". Хорошо. Світуля каже, іду. Що время сім сімнадцять, ми на вісім відкриваємося. Значить, дівчатка, е, батник на мене прям великий такий став. Ну, вони йдуть свободні, я ж люблю таке, щоб вони були. Батничок іде на велюровій основі і велюрова йде кепочка. Кепочка йде віддільно, в дівчинки на сьомому кілометрі я взяла. Дівчатка, він такий удобний, взагалі навіть не передам. Так, жилеточку вчора я була в нашої Галиночки купила. Ну, я вам сьогодні скину ролик, я ж вчора була у Галинки. Дівчатка, штанішки це наші хлопчики, кросовочки Віолетта. Дівчатка, дівчинка писала, на чому ці кросовки і чого вони, ви кажете, вони легкі. Дівчата, вони не то, що легкі, вони йдуть внутрі, на цигеєчки. Я в них як бос. Ну я ж їх не знімаю. Вот, я ж вам кожен раз їх показую. Я їх не знімаю. Мені наскільки удобно, я вам навіть не можу передати. Хорошо, навіть якщо немає таких кросовок, дівчатка, от бачите, вони йдуть утеплені, то там є наподобі таких мільйон двадцять п'ять. Кросовок є вибір, ботиночки, кросовки, які хочете. Так що така світульки сьогодні цибулинка. Гарно. Так, дівчатка, ще дам одну відповідь на одне запитання і буду вже виходити на роботу. Дівчинка мене питає, чому ви іменно відпочиваєте в живої воді в Яремчі? Вона ж така велика, і ви говорите, можна бути де хочеш. Дівчатка, можна бути де хочеш. Можна бути поселитися прямо в горах, можна поселитися прямо возле річки, можна поселитися в самому центрі. Яремча, це, знаєте, я завжди кажу, це такий коридорчик. Коридорчик, через який можна проїхати все. Буковель через Яремчу, Франківськ через Яремчу. Куди б ви не хотіли, ви їдете через Яремчу. Яремча дуже велика. Вона чудова. І де б ви не поселилися, чи в живій воді, чи в центрі, чи в горах, чи в лісі, вам скрізь буде затишно і уютно. Тут скрізь затишно і уютно. Ну я не знаю, ну мені нравиться тут. Я собі вікно відкрила, балкон.
Шум річки. Хто не любить шум річки, то не любить. Хто не любить запах смерек, а я люблю і запах смерек, і це. В живої воді є два чана, є сауна, є камінь сили, є джерельна вода, яку ми п'єте. Одним словом, мені тут подобається. Я ніколи нічого, дівчатка, не рекомендую. То, що мені подобається, я вам кажу. А ви, ви ваш вибір завжди за вами. Понімаєте, красунь? Так, мої красотулі, трошки вийшла вам сюди, поки Рома робить каву. Я хочу вам показати з другої сторони красу в живої воді. Так, тут така велика площадка, мої хороші, тут така велика площадочка. Оце така тут красота. Дивіться, тут у нас другий чан, да? Чан, от тут такий менший чан, а з тої сторони більший. Зелений домик напроти камня сили, дівчатка. Камінь сили, він творить чудеса. Рома сказав, що сьогодні буде дуже-дуже хороша погода. Мої красотулечки, це ми знаходимося Яремча, жива вода. Ну, нравиться мені тут, дуже-дуже нравиться, дівчатка мої. От така тут тиша, краса. Пожалуйста, танцплощадочка. Ну, понятно, що камінь сили, до якого приїжджають люди, дівчатка. Я вам хочу сказати, що тут люди живуть по два, по три дня. Да. Мені кажуть, і я кажу. Погода буде сьогодні хороша, Рома сказав. Рома, добрий ранок. Що там кава готова вже? З Марічкою. <laughs> Давайте. А чого ви сказали, що...
Це дивись,
Да, да, це ж, да, чашечка.
модна, можна, модна чашечка.
Ага.
Це китайський якийсь там, Лариса знає, я не знаю.
Е, дівчатка, ну що, рання кава, давайте, за гарний день. А чого ви сказали, що сьогодні буде гарна погода? З чого ви?
Дивися, ні одної хмаринки на небі немає.
Ага.
Буде сонячна, сонячна, суха.
А місяць який красивий, да?
Ні, бач, місяць чистий який.
І я не пам'ятаю, ви сказали, сонце коли ви, буде?
У середині, е, друга половина, сі- кінець січня у нас вже буде тут сонце, а зараз воно проходить там за горою, воно опускається на зиму.
Ага.
Ну, зато літом з шостої ранку до одинадцятої вечора сонце над нами.
Угу.
Вже з весни починається, знаєш.
Да. Всього гарного дня.
Давай, гарний день.
Вас дуже чітко, все хорошо нагрілися.
А чого?
Добрий ранок, добрий.
Благодаря Свете, конечно, могли.
<laughs> Моя красуня.
Да, тільки супер, супер, все супер.
Понравилось вам? Все сподобалось? Да? Ну, це, це.
Боже, тільки я сьогодні зранку така.
Що таке? Красиві, кожна жінка, я кажу, добрий ранок. Я вже з мужчиною здоровалась. Я кажу, кожного ранку жінка, вона просто очаровательна, обаятельна. Ви знаєте, я утром встаю, одне око закрите, друге відкрите, та нічого страшного.
Так і вийшло сьогодні.
А чого ви на одну, на одну добу тільки?
Ми з Криворівні. Ми там уже побули, там днюха в мене була, е,
Ага.
Ми вас вітаємо.
повідпочивала. Дякую.
Здоров'я.
Дякую, дякую, взаємно. А це вже рішили до вас заскочити, бо ну по дорозі, щоб не вертатися туди.
Вод, воду пили. Я цю воду п'ю, ви знаєте, я серйозно кажу, Рома, я утром п'ю три, три стакана води. Ну, це правда, дійсно, це вода взагалі, вона творить чудеса.
Ну, ну, вода натуральна, натуральна вода джерельна.
Да? Ну ми до камня ще не ходили. А камінь, а що це?
А треба піти. Ідіть, ідіть сюди до камню, обов'язково.
Ну да, до камня йдіть на ту сторону.
От підіть, послухайте.
Ну, вам сподобалось?
Ну і ум.
Дуже, дуже сподобалось, супер. Е, Будемо заїжджати ще до вас колись.